Вівторок, 18 лютого, 1091 доба війни. Ворожі обстріли області. Наші захисники знешкодили реактивну систему залпового вогню «Град» і два безпілотники над Дніпропетровщиною. Боротьба з фармацевтичною мафією. Знати історію, щоб у майбутньому не повторювати помилки минулого. Про це та інше розповім вам я, Павло Жвєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Офіційна інформація. Вночі оборонці неба збили над Дніпропетровщиною два ворожі безпілотники. До пізнього вечора агресор обстрілював Марганецьку громаду, що на Нікопольщині. По селах бив із важкої артилерії. На щастя, люди вціліли. До лікарів звернулася іще одна поранена під час вчорашньої атаки на Червоногригорівську громаду. 55-річній жінці надали медичну допомогу. Вона буде оговтуватися вдома. Протягом дня в районі постраждали 7 людей, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Наші захисники знищили реактивну систему залпового вогню «Град», яка обстрілювала Нікополь з протилежного берега Дніпра. Про це повідомило Південне регіональне управління Держприкордонслужби України. Аеророзвідники зафіксували роботу ворожої реактивної системи на Запорізькому напрямку, а нацгвардійці разом із прикордонниками завдали по розрахунку ворога удару дроном. «Град» разом з окупантами знищили. Про ситуацію в інших регіонах країни. Минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилися Херсонщина. Російські військові били по соціальній інфраструктурі, житлових кварталах і населених пунктах області. Пошкодили багатоповерхівку та 9 приватних будинків. Також окупанти понівечили пункт незламності, господарську споруду та приватні автомобілі. Через російську агресію 8 людей дістали поранення. Вночі сили протиповітряної оборони над Херсонською областю знищили два безпілотники типу «Шахед», повідомили в обласній військовій адміністрації. Ворожий безпілотник атакував багатоповерхівку в місті Долинська на Кіровоградщині. Щонайменше троє людей постраждали. Це родина, мама і двоє дітей. Їм одразу надали медичну допомогу, повідомили в обласній військовій адміністрації. Рятувальники та поліцейські евакуювали мешканців 38 квартир пошкодженого будинку. Цієї ночі ворожі безпілотники атакували і Кропивницький район. Обійшлось без постраждалих. В результаті ворожої атаки постраждала і Черкащина. Нічна тривога в регіоні тривала майже 6 годин. Сили протиповітряної оборони збили в межах області 26 російських дронів. Ворожий шахед накоїв лиха у Черкаському районі. Уламками пошкоджено 4 будинки, гараж. Там повибивало вікна, подекуди понівечило дахи. Також зачепило транспорт.
Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Сили оборони України ліквідували 1170 чоловік особового складу ворога та 103 ворожі безпілотники. Загальні ж втрати за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають особового складу понад 861 тисяча осіб, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 25,5 тисяч, крилатих ракет 3064. Напередодні розпочався офіційний візит президента України Володимира Зеленського разом із першою леді до Туреччини. Заплановані зустрічі з президентом Ердоганом і першою леді Еміне Ердоган. На порядку денному питання обмінів. Усі зусилля, щоб наші люди поверталися додому, продовжаться. Також обговорюватимуть питання продовольчої безпеки, освітньої та культурної дипломатії першої леді.
Вітаю вас. Як справи? Президент тимчасово
Президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з президентом Франції Еммануелем Макроном. Президент Франції розповів про зустріч з європейськими лідерами, яка відбулася 17 лютого у Парижі. На ній йшлося про глобальну ситуацію, зокрема в Європі, а також про гарантії безпеки для України. Еммануель Макрон також поінформував про розмови з іншими лідерами. Президенти України та Франції домовилися бути в постійному контакті і координувати зусилля для наближення надійного і тривалого миру. Цього можна досягти лише завдяки сильним гарантіям безпеки. Володимир Зеленський подякував за всі зусилля, яких докладає Франція та особисто Еммануель Макрон у цьому питанні. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1. І ми продовжуємо. Дніпропетровська обласна військова адміністрація у співпраці з благодійниками передали нацгвардійцям 3 десятки FPV-дронів. Також вручили захисникам повнопривідний квадроцикл. Він додасть мобільності бійцям на полі бою. Ціни на ліки – одне із найбільш проблемних питань для українців, адже лікарські препарати вартують сотні, а то й тисячі гривень. Верховна Рада підтримала законопроєкт, що спрощує реєстрацію лікарських засобів, які мають діючі сертифікати якості. Детальніше про боротьбу із фармацевтичною мафією розповість наша київська кореспондентка Софія Компаніченко.
Ліки, які вже мають сертифікати у Великій Британії, країнах ЄС або є в переліку ВООЗ, тепер отримують реєстрацію в Україні за спрощеною процедурою, в тому числі препарати, які включені до плану президента США по боротьбі з ВІЛ. Посвідчення з їх терміном дії видаватимуть на 5 років. Це рішення підтримало 250 нардепів.
Законопроект пропонує уточнити визначення Державного реєстру лікарських засобів. Завдяки цьому лікарські препарати будуть наявними та зможуть застосовуватись безперервно. Це полегшить доступність пацієнтів до лікарських засобів, які купують за рахунок бюджету.
Сьогодні кілька рішень майже фіналізовані. Вже є чіткий шлях виконання. Перше – нарада за участі прем'єр-міністра, першої віце-прем'єра Свириденко та міністра охорони здоров'я Ляшка. Щодо цін на ліки. Ціни абсолютно неадекватні. Аптечні мережі та виробники повинні дати більш комфортні умови нашим людям і дуже конкретні пропозиції в інтересах наших людей, щоб знизити ціни.
Також президент Володимир Зеленський ввів в дію рішення РНБО про забезпечення доступності лікарських засобів. З 1 березня ціни на найбільш поширені засоби знизять на 30%. Уряд обіцяє розширити перелік препаратів, вартість яких відшкодовує держава.
Знати історію, щоб у майбутньому не повторювати помилки минулого. Саме про це наш наступний сюжет. На Дніпропетровщині відкрили виставку документів про торгзіни часів Голодомору. Торгзіни – спеціальні крамниці, де в роки Голодомору продавали харчі, втім не за карбованці, а за іноземну валюту або дорогоцінні метали. В експозиції 29 архівних справ, розповідає журналістка Вікторія Галка.
Торгівля з іноземцями, скорочено торгзін. Ефективним механізмом пограбування населення в часи Голодомору була саме ця торговельна мережа магазинів. Все починалося з так званої торгівлі з іноземцями, що й обумовило відповідну абревіатуру назви. Саме установам цієї злочинної організації більшовики доручили виконувати спеціальне завдання. В обмін на продукти харчування максимально витягти з населення всі наявні коштовності, антикваріат та грошові перекази, що надсилалися з-за кордону для врятування голодуючих родичів.
Як ви бачите, з архівосховища підняті оригінали архівних справ. Це рідкісні документи, і вони нам розповідають про історію такої установи, як Торгсин на території нашого краю. Торгсин, скорочено торговля з іностранцями. Спочатку, в 1930 році, це справді була створена спеціальна контора в системі Народного комісаріату зовнішньої торгівлі, яка мала обслуговувати іноземців на території Радянського Союзу. Але продовольчий дефіцит і за проханнями трудящих, то Торгсин пустили радянських громадян, які в умовах карткової системи не могли особливо розкошувати в плані забезпечення себе їжею. А в Торгсині, оскільки це універмаг Там було все. І художня продукція, кустарна продукція, народні вироби, різноманітні художні. Звичайно, що найкраща експортна їжа, яка йшла на експорт, найкращі зразки одягу, і не тільки. Це універмаг, повторюся, дуже широкий асортимент.
Олександр Сухомлин – один з небагатьох істориків, який вивчає тему торгзінів. На основі документів обласного архіву він склав ціле наукове дослідження, яким поділився з відвідувачами виставки.
Чому торгсин – це тема поважна і важлива? Ця установа дуже тісно пов'язана з трагедією Голодомору, геноциду українського народу. Якраз в цей період через ці драконівські обсяги хлібозаготівель починається гострий продовольчий дефіцит. Пізніше, із запровадженням режиму чорної дошки в 1932 році восени фактично настає період Голодомору геноциду, геноциду українського народу. І в цей час торгсин для багатьох ставав порятунком, тому що, здавши якусь свою там останню прикрасу, обручку, сережку, дукач, маніста, тобто те, що було в селян, ну і в городян, до речі, теж, можна було отримати в торгсині там якусь кількість борошна або навіть готового хліба і дотягнути до весни 33-го року, до літа 33-го року, тобто врятуватися від голоду.
А ще торгзіни працювали для фінансування індустріалізації, яка в той час йшла в Радянському Союзі. Тільки за 1933 рік на території України через цю торговельну мережу з населення було стягнуто 8,5 тонн золота.
Ця виставка, повторюся, унікальна, тому що ми тут бачимо рештки, власне, архіву нашої обласної контори, який серед інших обласних контор України зберігся найгірше, на жаль. Але тим не менше, тут є унікальні документи, без яких ми не можемо відтворити історію торгсину на території нашого краю. Ну, зрозуміло, установа загальнорадянська, так? Але в Україні тут були особливі вимоги до планів здачі валюти. І найголовніше, люди були поставлені зовсім в інші умови.
Першими відвідувачами виставки стали краєзнавці, працівники архівів та студенти-історики.
Такі виставки дуже важливі взагалі для українського народу і в цілому для міста Дніпра, тому що саме наше місто і повинне знати про нашу історію. А які висновки треба вивчати і знати те, що було, і в цілому робити висновки на фоні цієї історії.
Виставки такі однозначно потрібні, тому що це піднімає більшу цікавість такої аудиторії, наприклад, як студентів моєї спеціальності, інших спеціальностей, звісно, запрошених гостей, тому що це наша історія, це, звісно, потрібно знати і ні в якому разі не забувати. На превеликий жаль, звісно, було винищення. Люди, скажу по-простому, крутились як могли. Так, на жаль.
Торгзіни були знаряддям для пограбування населення в часи Голодомору. Для тих, кому цікава ця тема, організовуватимуть виставку за попереднім записом. Працюватиме виставка до 20 лютого. Вікторія Галка, Віталій Шалдов. Новини D1.
Про події в регіоні далі. Нікополь отримав від Українського Червоного Хреста блочно-модульні котельні. Вони допоможуть подати тепло до закладів, у яких системи опалення пошкоджені ворожими обстрілами. Котельні працюють на природному газі, у разі потреби на дизельному пальному. Обладнання автоматизоване і не вимагає постійного контролю оператора. Конструкції компактні та мобільні. Їх можна оперативно перемістити. Чумаківська громада отримала автівку від німецьких партнерів. Новий «Мерседес Спринтер» слугуватиме для доставки гуманітарної допомоги. На автівці підвозитимуть соцпрацівників до підопічних, а ще ветеранів, переселенців, людей з інвалідністю, дітей на зустрічі, тренінги та майстер-класи. Автівка вміщує понад 20 пасажирів. Також вона облаштована для людей з особливими потребами. Новини спорту. Кам'янчани стали чемпіонами України з фріфайту. Від команди дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 виступили 5 спортсменів, які досягли гарного результату. Чемпіонами турніру стали Владислав Горбокунь, Серафім Корабельський та Богдан Богодюк. Срібними призерами Дмитро Сисоєв та Денис Рибальченко. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні. В обласному центрі температура повітря коливатиметься від 12 до 4 градусів морозу, а вітер північний від 4 до 6 метрів на секунду. Опадів не очікується. В Кам'янському та Синельниковому від 12 до 4 градусів морозу. Опадів синоптики не прогнозують. У Павлограді, Самарі та Жовтих Водах від 13 до 3 градусів нижче нуля, без опадів. У Кривому Розі від 11 до 2 градусів нижче нуля. Опадів також не очікується. У Нікополі від 7 до 2 градусів із позначкою мінус, і синоптики опадів не прогнозують. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.